Добрий день, мої допитливі слухачі! Сьогодні наш урок знову буде стосуватися органічної хімії. Як ви вже зрозуміли, органічна хімія присутня просто скрізь. Сьогодні хімія, органічна хімія виступить у ролі краєзнавця харчової промисловості, оскільки саме вона знає, як поліпшити якість продуктів, як їм додати особливого смаку, а також подовжити термін зберігання. В сучасному світі, де люди починають все більше задумуватись і читати склад харчових продуктів, органічна хімія набуває ключового значення. Напевно, ви вже чули, що в деякі продукти харчування додають спеціальні хімічні речовини, які покращують забарвлення або додають запаху, а деякі додають особливого смаку. Але окрім вище перерахованих якостей – смак, запах, колір, речовини можуть відігравати ще більш важливу функцію. Наприклад, довго зберігати продукти, перешкоджати їх окисненню. Такі речовини здебільшого органічні. Бензоат натрію – харчова добавка, що відноситься до групи консервантів. Застосовується для консервування м'ясних та рибних виробів, маргарину, майонезу, кетчупу, плодово-ягідних продуктів, солодких газованих напоїв. Аскорбінова кислота – органічна сполука. У природі аскорбінова кислота міститься у багатьох фруктах та овочах. У харчовій промисловості застосовується як антиоксидант, що запобігає окисленню продукту. Лимонна кислота – моногідрат, має приємний кислий смак, використовується як смакова добавка, регулятор кислотності та консервант. Чудові смакові властивості лимонної кислоти роблять її ідеальним компонентом для виробництва напоїв, морозива, джемів, желе, фруктових та ягідних консервів. Значна частина продуктів перед тим, як потрапити на наш стіл, проходить харчову переробку в умовах харчового виробництва. Мета ж такої переробки – надати харчовому продукту певних властивостей, які називають споживчі властивості. Для отримання цих властивостей у харчові продукти вводять певні добавки, які і отримали назву харчові добавки. Найчастіше такими добавками є ефірні олії, складні етери, деякі спирти, кетони, альдегіди. А зараз я вам наведу декілька прикладів добавок, які використовують в харчовій промисловості.
Сполука ізоамілбутират дає запах груші, сполука ізопентинацетат дає запах бананів, а сполука етилбутират – запах ананасів. Також існує сполука діалілдисульфід, яке дає характерний запах часнику. М-м. Проте запахи окремих продуктів свідчать про те, що там є певні суміші органічних речовин, які в комбінації створюють певний неповторний аромат, такий шлейф. Для кращого розуміння наведу вам ось такий приклад. В ароматі свіжоспеченого хліба, ви тільки уявіть цей запах, знайдено сто п'ятдесят дев'ять різних речовин, а фурфуріл, диметилсульфід, хоч і основний компонент, але ж все-таки не один. Іноді вирішальне значення у створенні особливого запаху грають сполуки, які складають у суміші менше нуль цілих одного десятого відсотка. На запах впливає і розведення речовини. Наприклад, деякі пахнучі речовини в чистому вигляді мають дуже неприємний запах – індол, скатол. Змішування різних запашних речовин у певному співвідношенні може призводити як до появи нового запаху, так і до його зникнення. Отже, в стереохімічній теорії запахів існувало сім основних запахів, яким відповідало сім рецепторів. Взаємодія рецепторів із молекулами запашних речовин визначається геометричними факторами. При цьому молекули запашних речовин розглядалися у вигляді жорстких стереохімічних моделей, а нюхові рецептори розглядалися як нюхові лунки. Також у харчовій промисловості досить часто використовують і органічні кислоти. Ну, наприклад, доволі часто використовують лимонну кислоту, молочну, адипінову та інші. А в ковбасні вироби для покращення смаку додають сіль глутамінової кислоти, мононатрієву сіль. Серед органічних речовин багато таких речовин, які мають дуже приємний солодкий смак. Ну, одну з них ви точно знаєте – це сахароза. Але я хочу сказати вам, що це не найсолодша органічна речовина. Наприклад, фруктоза. Вона солодша за сахарозу на сімдесят три відсотки. Ксиліт солодший рівно удвічі, а сахарин у п'ятсот разів.
Для поліпшення зовнішнього вигляду продуктів харчування використовують різні органічні барвники. Наприклад, червоний барвник, що міститься у вишні, смородині та брусниці, ціанідин, і близький йому за будовою, що надає червоний колір ягоди суниці, пеларгонідин. До натуральних барвників належать із моркви виділені каротиноїди. Із плодів шипшини, перцю теж одержують каротиноїди. Вони стійкі до зміни пе аш середовища, але при нагріванні понад сто градусів або під впливом сонячних променів легко окислюються. Із пігментів цієї групи важливий лікопін Е сто шістдесят Д і жовто-гарячий барвник анато Е сто шістдесят В. До цієї групи належать масло смоли паприки Е сто шістдесят С, екстракти із червоного перцю. Колір цього барвника від жовтого до помаранчевого. Використовується при виготовленні кулінарних виробів, соусів, сирів. Отже, пропоную підсумувати сказане мною вище. Харчові добавки – це речовини, які додаються до продуктів в невеликій кількості для покращення смакових якостей, зовнішнього вигляду або вберегти продукт від псування. До речі, існують такі добавки, які пришвидшують час приготування продукту. Харчові добавки використовуються людством вже дуже і дуже давно. Є дві найпоширеніші. Подумайте, що б це могло бути? Думаю, більшість з вас здогадались. Із неорганічних сполук це натрій хлорид, звичайна кухонна сіль. А з органічних сполук це цукор, сахароза. Сіль вже протягом тисячоліть використовується людством для покращення смакових якостей продуктів. А дві тисячі років тому римські легіонери брали неабияку плату за такий чарівний продукт. До виникнення холодильників та консервування їжі засолювання було єдиним способом убереження продуктів від псування, таке як м'ясо, риба, овочі тощо. Харчові добавки, які використовуються у країнах Європи, були поділені на групи згідно з запропонованою цифровою кодифікацією. Хеди. Їх класифікація така: Е сто шістдесят по сто вісімдесят два барвники, Е двісті і далі консерванти, Е триста і далі антиокислювачі, антиоксиданти, Е чотириста і далі стабілізатори консистенції.
Е п'ятсот і далі емульгатори, Е шістсот і далі підсилювачі смаку і аромату, Е сімсот по вісімсот запасні індекси, Е дев'ятсот і далі протипінні речовини, Е тисяча і далі глазурувальні речовини, поліпшувачі якості хліба. Перераховуючи харчові добавки у порядку зменшення вмісту інгредієнтів, для виробників країн, які не входять до Є С, цей перелік також є орієнтиром, особливо якщо виробник має намір експортувати свою продукцію. Перед тим, як дозволити використання харчової добавки в Європейському Союзі, її безпеку для здоров'я людини оцінює Європейське агентство з безпеки продовольства Є А Б П скорочено. Харчові добавки оцінюються щодо токсичності, канцерогенності, мутагенності та інших показників.
На підставі токсикологічної експертизи за потреби визначається допустима денна доза, скорочено Д Д Д. Відповідна норма вказує на те, скільки речовини на кілограм маси тіла людина може споживати щодня без шкоди для здоров'я протягом усього життя. При оцінці безпеки якості харчових добавок також ретельно звертають увагу на те, скільки ймовірно споживач буде споживати таку добавку на день. З цією метою спеціальні експерти обчислюють оптимальне вживання певної добавки на день, а також допустимі її межі. Європейське агентство безпеки продовольства вважає використання харчової добавки безпечним лише тоді, коли денна кількість добавки, що одержується з усіх продуктів харчування, виявляється меншою за максимальну рекомендовану норму харчової добавки.
Наприклад, допустима денна доза підсолоджувача аспартаму Е дев'ятсот п'ятдесят один становить від нуля до сорока міліграм на кілограм маси тіла. Це означає, що людина з масою тіла шістдесят кілограмів може протягом усього життя без шкоди здоров'ю щодня вживати до двох тисяч чотириста міліграм аспартаму.
Отож, підсумуємо. Органічна хімія є не лише наукою про склад харчових продуктів, а є й певним мистецтвом, яке відповідає за безпеку, якість та харчову цінність тих продуктів, які ми споживаємо щодня. Також вона надає можливості вдосконалити наші харчові вподобання, забезпечуючи не лише приємний смак, але й безпеку. Бережіть себе! Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!